Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд чергового матчу. Цього виступав у лавах команди Рінбіт. Владислав Голод на ударній позиції прострілює! Ледь м'яч Копичу власні. Богдан Лісовський, про нього не потрібно забувати. Ось е- удар по воротам, як цього поєдинку. Передача вимальовується, як на мене, на Ференца. Той влучив у суперника, рикошет від Берещака, ну і аут. Голод не було гри рукою. Передача напрошується від Андрійчука, той б'є по центру воріт, прямісінько у суперника. Юрій Фено Пилипчаком попереду. Зараз Волошанський на Марка Копича проліз далі. Волошанський прострілив! Дуже близько було до взяття воріт, але ні. Там Тарас Говда то читає, не було гри рукою, потрібно продовжувати грати. У футзал удар! Непогано Тарас Говда. Як тобі теперішній вояж Рінбіту? Зараз атака, забивати можна було! Ще одна спроба у Фещука не відзначається. Фещук! Помилився Бучко, Фещук рабоною завдав цього удару. Хороша можливість була у Фещука. Хотів розвіяти міф про вперед. Гамар. Проти останнього відпрацьовує Михайло Бучко. Був поштовх у силами софтсервом ей ту. Андрій Берещак віддає вертикальну передачу. Голод на ударній позиції. Пробиває м'яч. Оминає між Сомброю та Blackthorn Vision. Аутсайдери першої ай ті ліги наразі не зуміли відкрити лік забитим голам. Все було дуже світного поєдинку. Фещук встановлює м'яч. Ференс пробиває з носка. Тут по-джентльменівськи просто допомогою довжини своїх ніг відібрав м'яч у опонента. Знову Ференс на ударній позиції з лівої. Ну, кут був Щак, Бучко та Андрійчук. Вони приєдналися до лав Сомбри по ходу нового сезону. Удар! Гол! Нарешті Владислав Голод забиває! Більярдним ударом від ближньої стійки. Ну. ай ті ліги вони насолоджуються грою Владислава Голода. Зараз Берещак. Удар! Немає взяття воріт. Ну, нарешті пішли команди. Вимальовується, як на мене, зараз в напрямку того ж таки Ференса, той пробиває з лівої на Брановський. Не дозволяє себе так легко переграти контрнаступ два в один. Брановський. Удар! Гол! один один! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Як же ж провально у захисті зараз відіграла Андрійчук та Арсенал фінтів. Ліворуч є підтримка партнерів. Удар від Юрія Ференца. Надійшов. Знову відповідь від темно-зелених. Покотити можна на Тараса Говду, той пробиває непогано у ближній. Один в один лізе на суперника. Покотив праворуч на Пилипчака. Пилипчак знову Говді. Простріл! Не таланить. Берещак, ну твій вихід. Передачу віддав непогано. Відпрацював Маркопич у захисті. Ось нарешті. Пас вперед не проходить. Вихід три в два. Гамар забивати можна ж було. Він не в луки доведеться ще пограти у футзал хлопцям. Владислав Голод один в один на суперника лізе. Пробиває! Немає продовження атаки. Берещак.
Тут дісталося Андрію Берещаку. Удар з дальньої відстані, який момент! Брановський. Юрій встановлює м'яч. Передача вперед на Фещука. Та й через себе завдає удару! Непогано, але влучив вдруге. Не пропустіть, там теж буде на що подивитися.